Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, як то кажуть, і сміх, і гріх. Але через конкретні події і дії проявляється генетична сутність московитів, де б вони не завелися. А де б не завелися московити, це виявляється для тієї країни і території велика біда. Так. І оця концепція царя, доброго царя, так, який має вирішити за них всі їхні проблеми, замість того, щоб самим їх вирішувати, вона у московитів знаходиться на генетичному рівні, і вона проявляється у такому гаслі, класичному, московитському, якому більше ніде немає у світі. Путін помоги! Так. І де б вони не завелися, ну, наприклад, в Україні, там на Донбасі до сорока відсотків було московитів, так би мовити, андрофагів, і що? І оце вони виходили на Донбасі і кричали: «Путін, помоги!» Ну, він і допоміг, ох, і допоміг. Роздовбав, роз... Ра... Роздомбілі Бомбас цей, <laughs> ну, просили, ну, нате вам. <laughs> Далі, приблизно скільки там, сорок три відсотки московитів у Латвії. І <laughs> виходять вони обов'язково з гаслами те, друге, третє, і Путін помоги! Ну, це повезло Латвії, що <laughs> вона війшла до НАТО. А так би так би помогли, що там від Риги б і від Даугавпілса і інших міст одні е, <clears throat> руїни залишилися. Так. <laughs> Ну, а подивіться, от завелися зараз у Польщі, там їх багато повтікало туди. Ну, вони ж хочуть, щоб десь помагав Путін, так. І от на тракторі з'явилося «Путін, помоги», так. У Польщі вже. Ну, ну класика, подивіться, вони ж, це генетика. Генетика, а через неї ментальність, а через неї дії і слова. Ось. Ну і зараз Черговий прояв класики цієї московитів-андрофагів – це Орск, Оренбург і взагалі ота вся частина, де чи то застрелили, чи то втопився ще один такий цікавий московит, класик, андрофаг Чапаєв, Чапаєв, так, якому в Радянському Союзі просто обожнювали, так, такий дурник, так, анекдотів маса було, Чапаєв абсолютно неписьменний, Петька, Анка, там, ну, знамениті анекдоти, так. Тікають від білих Чапаєв, Петька і Анка, <laughs> так. Анка там десь застряла у, у паркані, так, сюди-туди смикається. Цей Чапаєв і каже, і що там з тобою трапилося? Вона каже, та таз застряв. Та ти ще б виварку з собою взяла, так, дурепа. Оце такі анекдоти розказували про цього героя так званої громадянської війни. Так ось, повернемося до наших баран... Ні, тобто до, до, до наших орчан. Так. Так зараз їх затопило. Так, залило водою і все останнє. І що ж, народ, якщо е, там десь в Якутії, чи в Тиві, чи в Комі, чи там у Москві, чи що, люди стоять на колінах із плакатом «Путін, помоги», <laughs> так, то, то тут же ж, ну, немає де стати. Так, то по шию, там же ж не вода, а лайно все. Оце це лайно, яке із цих надвірних туалетів, так, московських знаменитих, воно все ж вийшло, так би мовити, звідти і попало, потрапило до води. І ця вода, ну, це фактично фекальні маси, так, які несуться. І вони стоять там по шию у, у, ці, у цих фекальних масах і кричать: «Путін, помоги!» Ну, немає цьому народу ісхода. Так. Для нього немає землі обітованої. Так. Це народ, ну, якого було, є, але нікому, і в тому числі їм, він не потрібний.